Ну, Наталя, що ти кажеш за одіяло?
Прийшла хатня, гладить покривало, каже, а в телевізорі воно так не виглядає. В якому телевізорі?
Ну, давай на кухню шуруй.
Файно, правда? Ходи, дай посмакуєш мене ці.
Вона голубці робила, вона каже, що дуже смачні.
Ну, зараз Наталя сказала.
Ні, дуже гарно, гарніше від того, що було.
Ну,
Ходи попробуй, ти якраз з роботи
Я,
Сергій теж тут.
їсти хочеш?
до речі, теж голубці робила
А зараз
Ну.
вчора.
трошки в мене смачні.
А газу не було.
Та що ти до нас не позвонила?
А я в духовку запхала.
А у нас є плита ця.
Та в нас теж питає.
А ну, Максик, псик, бо я б Наталі голову не гостив.
Привіт, та хай сидить дитина.
Як то хай? Наталя, в мене чаї приїхали.
Боже.
У нас тепер з тобою буде чим зайнятися.
Смачні.
Будемо чаї пити.
Та хіба навіть похолодає, бо щось зараз чай не дуже йде.
В жару, наоборот, знаєш, що азіати в жару чай фіарять.
Чай, тата.
Ти телефони заблокувала.
Наталочка, ти зараз попробуєш?
Що я зробила?
Що?
Але ти маєш чесно сказати, Наталь, добре?
А ну, чесно.
Ну.
Бо я їй не вірю щось.
Чому?
А вона все ж.
Твої такі маленькі, а мої вчора такі величезні були.
А я їй казав, що вона малесенькі робила.
У мене просто капуста така була.
А він мені давав.
А ну попробуй.
А ну, дай сметанки ще дам.
Може, без сметани.
Прийшла хатня, я в шоці.
<laughs> Я сам в шоці.
Я в шоці.
Бачиш, як я працюю.
Ну, то ти така робітниця сльози.
А, то я ще кабаноси роблю, Наталь.
Боже, і бомба. Куча м'яса дала.
Та
Да,
Що, бачиш?
багато?
я не думав, що ти її будеш підсуджувати.
Ні, та добре.
Я дала риси, куркуму туди дала, спеції дала, м'ясо свинини і говядини.
Ні, дуже смачно.
Ну, та я би тако все накидав що-небудь, то в мене би теж було, напевно, смачне.
Скажи. Як то що-небудь? Я накидала що найсмачніше.
У мене, знаєш, які в мене трошки пісніші.
Що, чесно, файно?
А ти що, не їш голубці?
Голубці?
Які в тебе?
Пісніші такі.
Пісніші?
Так. Я дала трошки рису, трохи гречки.
Я з гречкою ніколи не робила. Я не знаю.
А що, можна в голубці гречку?
Хтось так робить з гречкою і з грибами, я не знаю.
Наполовину. Грибів трошки і рис.
Я таке не знаю.
А я такий не пробував ніколи.
Трошки грибочків, трошки
Я таке ніколи.
А я як в інтернаті ми вчилися, та я голубці ненавидів.
фаршу. Чому?
Та нам давали там такі голубці, ти би таку в голову кинула, ти би забила.
Але я спеціально шукала капусту таку.
Маленьку. У мене велика капуста була.
Маленьку з тоненькими листочками.
Ну та зроби вже той чай, та що ти не обіцяла?
Бо минулий, чекай, вона їсть, бо минулий раз я робила, то була з тої капусти вже типу осінньої, то знов того року не буде нормальної квашеної капусти. Бо та осіння, якийсь такий сорт, вона тверда і суха.
До речі, купила помідорів, завтра будуть помідори.
Ліпи, що попало.
Тільки що в гаманці купила.
Мені теж треба.
Ой, Наталь, я тобі скажу так, ти ціле літо щось закриваєш.
Хто то їсть у неї?
Я не знаю.
Та де ціле літо?
Та, а як то де? Та на озеро один раз поїхав, на річку.
Ми що тебе не...
Ну?
Два. Два.
Два рази?
Так що я теж завтра помідори тобі закрию.
Я з понеділка в отпуск.
Боже, то ми тебе їх побачимо, так?
Ні, та чому? Нічого не буду робити.
Точно.
Ну, то ти тут не будеш?
А от чиї? Чиї приходи ганяй? А? Це та де ти конфету, що ти вчора забрала?
В машині.
Точно?
І Свята дуже смачні.
Скажи.
Ну та ладно. Ната, я знав, що Наталя ті підсудить, але то таке.
Ні, та то чесно, то без підсудження.
Та як підсуди, на правду кажу, вони дуже смачні. Я тобі кажу, що бери їж.
На Аркадій що не їсть?
Та я звідки знаю, я що якось.
У мене, до речі, Матвій теж не їсть голубці, я не знаю чому.
А вони не що розуміються, що їсти.
Ну, нормально.
Перець фарширований, тільки серединку, перець
Ой-ой-ой, я перець уже.
А де тут помідори? Що ти взяла закривати?
28.
Ну, то нормально, я завтра теж закрию три банки.
Ціни такої нема, тут саме дешевше.
А Галя перець там на Мазепу по 70, а Галя брала по 50 на фурах.
З фур. Ну.
Де тут на фурах?
Ну там як на Дрогобичі.
Та я би теж купила.
То можемо з'їздити і купити. Галя буде робити паприкаш, я не буду робити, а я зроблю помідори.
Ой, все, я вже не можу вникати в це все. Дивись за кабаносами.
Ти не вникай, дуже хочу паприкаш.
Ті во кабаноси взагалі будуть шикарні, шикарні. Бач, я дав меншу температуру.
Курки?
Та. Але ці вони ну такі солені, такі файні, файні, файні. Свята, що робиш?
Листочок з'їла.
Та, то я як взяв кусочок хліба, пішов їсти, ти прибігла з камерою, дивіться, жре.
Ой, не вже не розказуй, давай, йди звідси.
А ти трохи живіт сплась.
Я тобі кажу. Ну то я взагалі схуд, тренуюсь. Трошки худну. Я дивлюсь на Святу, то я не розумію, що треба, бо то з віком диви, як то все.
А я поправляюсь.
Та? Бо то з віком то є.
Де ти поправляєш? Що ти наговориш?
Та вона ліпить трохи.
Угу.
Я так поправляюсь.
А то що таке? То зубка, але не зубка.
То капуста.
Поки що друге.
<laughs> Ну, Свята так є. Поки що то, потім то.
А ви знали, що газу не буде вчора? Я думаю, ніхто нам нічого не сказав.
Ні. Галя знала, бо їй писала, типа, її кавалерка.
Але завжди приходить якесь повідомлення, а то нічого було, я не бачила.
Така що повідомлення було, я теж ніде не бачила. Я ніде не бачила. Ми теж були без газу, але Сергій мав електроплитку.
От іменно.
Ну, ми теж таке мали, але нам треба баняки на індукцію на нашу плитку.
Бач, який газда.
У нас тільки один такий баняк.